Сьогодні у нас Get Ready With Me і говоримо про перші пари та коли потрібно вже починати вчити матеріал на першу пару. Загалом, от зараз, от саме в оцей період, типу липень, то я вам не раджу вчити, тому що це дуже швидко забудеться і просто краще відпочити вам. Забула, до речі, уточнити для тих, можливо, хто не знає, але так, на першу пару потрібно прийти готовими. З анатомією ви взагалі маєте знати і українські терміни, і латинські терміни. То от, власне, коли ж готуватися до перших пар, щоб воно нічого не забулося і відпочити нормально, і все було гаразд? За тиждень-півтора десь. Раніше вам просто сенсу як такого немає вчити, тому що, знову ж таки, як я вже сказала, все забудеться, ви нічого пам'ятати не будете і не відпочинете нормально, тому що, повірте, коли ви вступите, то вчити вам доведеться багато. Ви, звісно, можете почати шукати матеріали, там, писати конспект, але не запам'ятовувати його. Просто написати собі конспект і потім за півтора, за тиждень вже почати вчити. Першу пару анатомії – це хребці. Власне, назви хребців, відмінності і українські і латинські терміни. У мене, власне, мій перший конспект зайняв лише чотири сторінки. Насправді, більшість викладачів, вони, в принципі, розуміючі і розуміють, що ви тільки зі школи і не розумієте, в принципі, що тут відбувається і куди ви потрапили. Тому сильно труситися перед першою парою не треба, ви навпаки тільки будете нервувати, все забудете. Стрес ми відганяємо далеко-далеко, починаємо вчити лише за тиждень-півтора, і все буде <laughs> окей. Власне, в минулому році більше всього готувалися до анатомії і до гістології, в принципі. До інших предметів я просто конспекти щось написала і прям заучувати то ні. І все нормально пройшло. І знову ж таки, потрібно бути просто готовим, що спочатку буде складно вам все вчити, але потім для вас двадцять сторінок інформації – це буде лише якась мелоч. А темплани на перші пари ви можете знайти на сайті університету. Якщо ще є питання, то welcome до коментарі. І також можете переглянути мої попередні відео, там я досить на велику кількість питань уже відповіла. Всім цьом і goodbye!